Вітаю вас, діти! Ми вже з вами знаємо число 1 і число 2. А сьогодні ми з вами навчимось утворювати число 3. Тож, починаємо. Наша ромашка Всезнайка хоче запросити нас допомогти збудувати будинок. Тож першим завданням нам необхідно визначити, чи однакова кількість у нас цеглин та кубиків. Як ви думаєте, їх порівну? А я думаю, що їх порівну. Як перевірити? Правильно, треба розкласти по два в ряд. Давайте викладати. Давайте поставимо в один ряд кубики. З якої сторони будемо викладати? Правильно, зліва направо. Якою рукою? Правильно, правою. А тепер давайте біля кожного кубика покладемо цеглину. Чого більше? Кубиків. На скільки? На один. Чого менше? Цеглин. На скільки? На один. Діти, а як можна ще довести, що кубиків більше? Правильно, давайте їх порахуємо. Скільки кубиків? 1, 2. Скільки цеглин? 1. Наскільки число 2 більше за число 1? На 1. Наскільки число 1 менше від числа 2? Так, правильно, також на 1. Діти, а як зробити порівну? Правильно, або прибрати один кубик, або додати одну цеглину. Давайте додамо одну цеглину. Скільки їх стало? Правильно, дві. Як стало дві цеглини?
Ми до однієї цеглини добавили ще одну цеглину. Діти, як утворилося число 2? Скільки було? Одна. Скільки додали? Одну. Молодці. Ось привезли для будівництва ще одну цеглину. Скільки їх тепер стало? Давайте їх порахуємо. Одна цеглина, дві цеглини, три цеглини. Всього три цеглини. Тож скільки у нас цеглин? Три. Скільки кубиків? Два. Чого більше? Цеглин. На скільки? На один. А як зробити порівну? Правильно. Або прибрати одну цеглину, або додати один кубик. По скільки буде будівельного матеріалу, якщо приберемо одну цеглину? Правильно, порівну. Два кубики та дві цеглини. Як утворилося число 2? Скільки було цеглин? 3. Скільки відняли? Одну. А тепер давайте зробимо порівну, не прибираючи цегли. Що треба зробити? Так, додати один кубик. Скільки стало кубиків? Правильно, 3. Як отримали 3 кубики? До 2 кубиків добавили 1. Тож, як утворилося число 3? Було скільки кубиків? 2. Добавили скільки? 1. Молодці! Діти, ви добре попрацювали з ромашкою. А тепер вона пропонує роботу в зошитах. Відкриваємо заняття номер 13 і будемо виконувати дидактичну вправу «Встав вікна». Вона знаходиться у верхньому лівому куті. Діти, подивіться, чого не вистачає в цьому будинку.
Правильно, вікон. Треба зробити так, щоб праворуч було стільки вікон, скільки й ліворуч. Давайте порахуємо вікна ліворуч. Скільки їх? Так, 2. А скільки треба покласти квадратів праворуч? Так, 2. Звідки ви почнете виконувати роботу? Знизу чи зверху? Так, зверху. Виконуємо. 1, 2. Молодці! Наша ромашка вирішила, що на першому поверсі ліворуч треба вставити ще одне вікно. Скільки вікон стало ліворуч у будинку? Правильно, 3. Як стало 3 вікна? До двох вікон добавили ще одно вікно. Як утворилось число 3? Скільки було? 2. Скільки додали? Одно. Молодці! А як зробити, щоб ліворуч і праворуч у будинку було однаково вікон? Правильно, не вставляти ще одне вікно ліворуч або вставити вікно праворуч. Зробіть так, щоб вікон було порівну. Як це ви зробили? Правильно, добавили вікно праворуч. Діти, скільки стало вікон праворуч? Правильно, 3. Як стало 3 вікна? До двох вікон добавили ще одно вікно. Як утворилося число 3? Скільки було? 2. Скільки додали? 1. Як можна зробити, щоб предметів було порівну? Правильно, або додати, або відняти. Молодці! Такий гарний вийшов будинок. Переходимо до вправи «Збудуй східці». Вона знаходиться в зошиті у верхньому правому куті. Будьте уважні.
Давайте допоможемо нашій ромашці збудувати східці. Сходинки будемо робити зі смужок. Діти, так що треба зробити, щоб визначити довжину смужки? Так, їх треба порівняти. Як ми будемо порівнювати смужки за довжиною? Так, їх можна або накладати одна на одну і визначати найдовшу, чи прикласти усі смужки одна до одної, ось так, як на малюнку. Тож давайте допоможемо нашій ромашці збудувати східці. Викладаємо. Подивіться, які гарні східці вийшли. Чи у всіх так? Молодці! Ромашка вам дуже вдячна за допомогу. Ми сьогодні з вами навчилися утворювати число 3. А ще Ромашка вважає, що ви були найкращими будівельниками і дякую вам за допомогу. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!